Так, всім привіт, хочу показати ось вам таку посилку. Прийшов Powerbank. Ось такий Powerbank, бачимо. Посилку в сторону. Так, зараз буду виймати наш Powerbank із кулька. Так, ось наш Powerbank, в ньому є два USB порта, micro USB, Type-C, фонарик. Так, розбираємо на наш Powerbank. Так, як його розібрати, щоб не зламати. Так, будемо розбиратися. Так, винімаємо у нас скло переднє на екранчик. Так, далі у нас тут випадає викрутка ось така із болтиками. Так, там є якісь защёлки. Він повинен якось відщолкнутися. Так, отвертку не хочу його поцарапати. Так, як його відщолкнути? Ось є. Таки відщолкнув його ось. Так, ну ось такий у нас повербанк на 4 акумулятори. Ось така плата. На центральній мікросхемі нічого не написано, а на бокових є надписи. Ну, то нічого страшного. Працювати буде.
Так, ну тепер беремо акумулятор. Акумулятори в мене дуже погані. Вони вже такі погані, що вони взагалі ёмкость ніяку не держать. Але перевірити потрібно. Все рівно. А тільки потім я згадав, що в мене є павербанк саморобний дерев'яний, там акумулятор такий є. Ну, це вже було після того, як я зняв це відео. Бачимо, у нас тут світився нолік, 0%. Powerbank у нас працює. Це все добре. Так, беремо другий акумулятор, він також поганий. Ну, тут зразу видно, що тест нолік 0%. Так, ось наше скло переднє. Розпечатуємо на наше скло. Так, пилинка попала, я її стер обережно. І защелкуємо на своє місце. Так, треба якось попасти собі. Все сразу защелкнулось і нічого не зламалось. Так, ну все, вроді би защелкнув. Так, ну ось наша викрутка із нашими болтиками. Для того, щоб зібрати повністю наш павербанк. Кришка задня. Ось такі в нього характеристики. Кому потрібно, прочитають.
Так, я беру наш акумулятор, вставляю його боком, тому що я заказував Powerbank під акумулятори, в яких немає оцих плюсових контактів длинних. Ось так. А так все стає рівно, як потрібно. Так, вмикаємо його. Він у нас вмикається і працює. Так, беру нашу зарядку, вмикаю її в розетку в мережу 220 вольт і стекером вмикаю 5 вольтовим у Powerbank. Бачимо, світиться надпись IN, вход, вхід, іде зарядка нашого повербанка. Ну, я на 90% впевнений, що він не зарядиться, цей акумулятор. Так, пройшло за 2 минути, і він таки не зарядився. Немає сенсу заряджати цей акумулятор, тому що він поганий. Щоб включити фонарик, потрібно зажати кнопку на тривалий час. І також, щоб вимкнути фонарик, потрібно зажати кнопку на тривалий час. Так, ну зараз перевіримо, як заряджає наш повербанк телефона. Так, ми вмикаємо наш провід USB в роз'єм повербанка і мікро USB в телефон. Так, і ось ми вмикнули його, і зарядка пішла. Так що працює. Зразу він і вимкнувся, тому що, понятне діло, що ёмкость акумулятора ніяка. 0% це нічого. Так, ще раз увімкнув його. Да, зарядка йде, він працює. Так, ну ось і все.